Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему «Ген та його будова». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Давайте розпочинати. Останні дослідження вчених виявили дивовижні гени, що мають значний вплив на наше життя. Наприклад, знайдено гени, що впливають на рівень інтелекту, а також групу генів, які дозволяють деяким людям виглядати на 10 років молодше свого віку. Ще один цікавий факт – виявлення генів, що відповідають за регенерацію органів та тканин у людському організмі. Але що ж таке ген? Давайте з вами розбиратися. Взагалі клітини не тільки отримують інформацію із зовнішнього середовища, але й мають власну внутрішню спадкову інформацію. Ця інформація передається від материнської клітини та закодована у вигляді певної послідовності нуклеотидів у генах. Що ж таке ген? Це ділянка ДНК, яка містить інформацію про первинну структуру білка або РНК і визначає розвиток певної ознаки. Наприклад, колір очей у людини, блакитний колір крові у кальмара, товстий стовбур баобаба або отруйність мухомора зеленого. Все це залежить від білків, які закодовані в генах і синтезуються у клітинах. Уявлення про ген як спадковий фактор з часом істотно змінювався та доповнювався. У 1865 році Грегор Мендель довів існування спадкових таких задатків, які пізніше у 1909 році данський генетик Вільгельм Йогансен назвав генами. У першій третині ХХ століття завдяки дослідженням дрозофіл Томас Хант Морган встановив, що гени лінійно розташовані у хромосомах ядра, можуть зазнавати мутацій, і під час передачі від батьків до нащадків відбувається їхній перерозподіл, тобто рекомбінація. У 40-х роках ХХ століття дослідження гриба нейроспори допомогло сформувати уявлення про гени як ділянки ДНК. У 1953 році відкриття просторової структури ДНК Джеймсом Уотсоном і Френсісом Кріком започаткувало стрімкий розвиток молекулярної біології гена. Незабаром були розкриті способи запису генетичної інформації та механізми її збереження та реалізації. У наступні роки науковці дослідили особливості організації генетичного матеріалу у прокаріотів, в еукаріотів, вірусів та клітинних органел, таких як мітохондрії та хлоропласти. Також були відкриті мобільні генетичні елементи, переривчаста структура генів і розшифрована структура геномів ряду живих організмів.
Попри всі досягнення, за понад 150 років досліджень, питання, що таке ген, все ж таки залишається відкритим і продовжує вивчатися науковцями. Сучасна теорія гена, вона заснована на досягненнях молекулярної біології, розкриває основні принципи спадковості. Наприклад, Джеймс Уотсон, що зображений на екрані, один із засновників цього напрямку, назвав його молекулярною біологією гена. Багаторічні дослідження дозволили сформувати основні положення сучасної теорії гена. Наприклад, локус гена. Ген займає певну ділянку у хромосомі, які є матеріальними носіями спадкової інформації. Також ген як частина ДНК. Ген – це частина саме молекули ДНК, що містить певну послідовність нуклеотидів і є функціональною одиницею спадкової інформації. Кількість нуклеотидів у генах може бути різною. В межах гена можуть відбуватися рекомбінації, тобто перерозподіл генетичного матеріалу та мутації, тобто зміни генетичного матеріалу. Існують структурні гени, які кодують синтез білків, і регуляторні гени, що контролюють діяльність структурних генів. Ген не бере перерозподіл безпосередньої участі в синтезі білків, а служить матрицею для утворення молекули РНК, що безпосередньо беруть участі у цьому процесі. Розташування триплетів нуклеотидів у структурних генах відповідає послідовності амінокислот у поліпептидному ланцюзі, які кодуються геном. Молекула ДНК здатні до репарації, тому не всі пошкодження генів призводять до мутацій. І те, що генотип складається з окремих генів, але функціонує як єдине ціло. На функції генів впливають як внутрішні, так і зовнішні чинники. Ген як одиниця спадковості виконує кілька важливих функцій. Він забезпечує збереження спадкової інформації, бере участь у її самоподвоєнні, а також регулює метаболізм у клітині. Ці функції визначаються кількома ключовими властивостями генів. Давайте розглянемо, які самі. Наприклад, специфічність. Ген містить інформацію про один конкретний продукт або регулює синтез одного окремого білка. Стабільність. Гени здатні зберігати порядок розташування нуклеотидів. Також можна сказати про те, що гени здатні змінюватися та мутувати. Гени можуть впливати один на одного через білки, які вони кодують. Також один ген може впливати на розвиток кількох ознак, ну і звісно, що кілька генів можуть впливати на формування однієї ознаки.
Знання про гени дозволило вченим створити кілька варіантів їхньої класифікації. За розташуванням у клітинах гени поділяються на ядерні, тобто розташовані в ядрі, та цитоплазматичні, тобто розташовані у мітохондріях та хлоропластах. Також можуть поділятися за функціональним значенням на структурні та регуляторні. Розмір регуляторних генів, які, як правило, вони невеликі, кілька десятків пар нуклеотидів, тоді як структурні можуть мати сотні і тисячі нуклеотидів. За характером кодуючої інформації гени поділяються на білок-кодувальні та РНК-кодувальні. А ось за активністю розрізняють конституційні гени, які постійно активні, оскільки кодують білки, необхідні для постійної діяльності клітини, та неконститутивні, тобто адаптивні гени, які активуються тільки тоді, коли їхні білки потрібні клітині. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Якщо залишаються питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення! Зустрінемося на наступному уроці.